Літо – чудовий час для навчання та нових відкриттів. У такі складні часи, як зараз, дітям особливо потрібний відпочинок, щоб бодай трохи відволіктись від воєнної дійсності. Враховуючи це, фахівці управління інформації та громадських зв'язків ПАЕС підготували нову інформаційно-пізнавальну програму «Екоквест» і запрошують до участі в ній відпочивальників з місцевих літніх таборів. Протягом цього тижня інформаційний центр «Імпульс» відвідали EnGard Camp та Wonderful world з центру іноземних мов «Калейдоскоп».
Відділом по роботі з громадськістю було створено дуже багато проєктів. Ці проєкти, вони направлені на дітей, на дорослих будь-якого віку, можна сказати, в такій ігровій, інтелектуальній, пізнавальній формі. Вони дізнаються про дуже складну тему, як атомна енергетика. І цього року для літніх лагерів ми створили проєкт, який називається «Екоквест». В цьому проєкті ми розповідаємо про наш унікальний об'єкт, як енергокомплекс. Ми розповідаємо про як потрібно заощаджувати, як потрібно економити, що потрібно робити, наприклад, зі сміттям, як його сортувати, що можна робити зі вторинної сировини на дачі, там, вдома, з пластику.
Програму «Екоквест» вели українською та англійською мовами, щоб діти змогли не тільки дізнатись багато нового про південноукраїнський енергокомплекс, атомну енергетику, енергозбереження та екологію, але й прокачали свої мовні навички.
Це і пізнавальний, і інформативний захід. Дітям цікаво і екологія, і енергетика, тому що ми живемо в місті енергетиків. Я думаю, що це дуже важливо, вони дуже багато дізнаються, їм це цікаво, тому що діти такі в нас всезнайки і дуже люблять curious, дуже такі зацікавлені у всьому, дуже, дуже цікавляться всім. Тому я думаю, що вони будуть дуже задоволені. Вони квести дуже люблять.
Знайомство з атомною енергетикою, екомисленням, що дозволить пережити екологічну кризу, проходило в ігровій формі. Діти дізналися про важливість збереження енергії та вчилися, як вони можуть особисто сприяти енергоефективності та збереженню екології у своєму повсякденному житті. Це просте та цікаве навчання прийшлося до душі малечі. Своїми враженнями та знаннями діти охоче поділилися зі знімальною групою.
Атомна станція нам, щоб у нас було світло, вода, електрика.
Сьогодні ми дізналися, що не треба мусорити, що можна зробити із бутилок.
Діти отримали унікальний досвід, що розширив їхні знання про енергетику та екологію. Вони зрозуміли, наскільки важливо брати до уваги екологічний аспект під час виробництва та використання електроенергії. А дехто навіть вже бачить себе у майбутньому працівником енергокомплексу. Південна Українська атомна електростанція проводить чимало соціальних проєктів, щоб мотивувати дітей та молодь. Зокрема, на осінь заплановано захист рефератів, декілька творчих конкурсів і пізнавальних проєктів, за участь в яких можна отримати подарунки від НАЕКу та Південно-Української АЕС. Тож охочі спробувати свої сили у конкурсах та дізнатися більше про атомну енергетику можуть вже зараз звертатися до управління інформації та громадських зв'язків ПАЕС за детальними консультаціями.